Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Verdun, першу гру із серії про Першу світову війну. У 19-му році вийшов також Таменберг та в 22-му Ізонцо. Чому раджу купувати, особливо по знижці, цю гру? Тому що, по-перше, ще є нормальний і онлайн, і є з ким пограти. І, по-друге, гра чим відрізняється від інших? Тим, що при її натуралістичності в плані там зброї, вона історична вся, повністю перероблено не з бумажки, а розробники користувалися реальними моделями, стріляли, перезаряджали копії або оригінали з музеїв. Також деякі механіки, яких навіть в інших іграх немає, можна там залягти, затримати дихання. Це не у всіх іграх навіть зараз є, да? При цьому всьому вона важить просто мінімум. І дуже-дуже велика, скажімо так, плюс то, що вона запускається навіть на калькуляторі. Тобто системні вимоги просто нульові. Дуже велика варіативність і зброї, і озброєння, і пістолети, і ближній бій, і все-все-все-все-все це є. Гранати, команди, все, що завгодно. Гази потрібно одягати, наприклад, протигаз. В протигазі не дуже хорошо видно все це, але можна вижити в токсичних газах, хлорці та і тому подібних, які, до речі, у Другій світовій були навіть обмежені в використанні, тому що були дуже занадто, скажімо так, протигуманні. Здебільшого гра дуже хардкорна в плані того, що one shot, one kill, тобто майже неможливо не вбити при якомусь попаданні, тобто це не ті ігри, коли там підбігають з двома там пістолетами, кулеметами один к одному і починається стрілянина на півгодини з приганням ліво-право, ліво-право. Тут ти боком і задом рухаєшся доволі повільно, а передом швидше, навіть бігти можна. Тут не можна бігти задом, там, боком, наприклад, ось, ну, не можна цього робити. І при цьому інтенсивність дуже висока, швидке відродження, тому тут сумувати нема коли. Як бачите, доволі-доволі-доволі Швидкий геймплей і доволі напряжний інколи буває. Але це тільки плюси. Що ще можу сказати? Обов'язково беріть, особливо по знижкам, тим паче, там, наприклад, для України не тільки вона коштує дуже-дуже маленьких грошей. Здебільшого навіть я бачив там знижки по 90%. При тому, що це гра, в яку можна засісти на кілька ночей точно, тому що дійсно вона достойна того, щоб погратися. Ні про що не думаючи, тому що не треба там бігти десь там на півкарти, на півгодини бігатнини для того, щоб стрільнути в одну людину, програти і знову півгодини десь там бігати, щось робити. Мені особливо, не дуже подобається, коли занадто, скажімо так, інтенсивність дуже-дуже маленька. Тут з цим проблем немає. Всю серію раджу купувати, хоча Танненберг, мабуть, я не дуже люблю, і там, в принципі, навіть доволі маленький онлайн. Але і Зонцо там завжди онлайн дуже високий, і Verdun, як бачите, теж не відстає. Тобто тут є люди, з ким грати. Якщо немає мало людей, то завжди підключаються боти, боти доволі нормально грають, тобто з ними можна грати. Гра доволі проста в плані, скажімо так, розуміння, тобто ми відбиваємо окопи і відсуваємо від свого штабу максимально свого ворога. Якщо дійдемо до його штабу і захватимо його, то ми перемогли. Якщо вийшло в час і ми максимально його відтіснили, то відповідно виграли. Якщо вони нас відтіснили, то ми програли. Тому я думаю, що все зрозуміло і цікаво. Голосування за карти наступні, наприклад, команди, прокачка, до речі, деяка є. Прокачка команди, що дає можливість там змінити вигляд і додається деякі моменти по командиру, тобто, наприклад, обстріл артилерійський буде вже більш сильний, або більше газів, чи довше вони будуть залишатися. Тому 100% рекомендую, 100% беремо, граємо. Дякую за увагу, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Дякую.